Привіт, мої любі друзі! Вітання цього чарівного дня з міста Лева. Сьогодні я хочу поговорити з вами про високу моду, про стиль апсайклінг з добавкою художнього акценту і, звісно, про високі бренди. Зараз дуже багато різних трендів fashion в моді. Я сьогодні хочу вам представити мою подругу, творіння моєї подруги Ірини «Модна капуста». Вона з Києва, киянка, вона з дитинства малювала, і це не було її професією, але хист до малювання в неї був завжди. Так от, я, звісно, продивляюся різні сайти на різних платформах, TikTok, YouTube, Insta, звісно. І високі бренди я завжди відслідковую. Те, що закарбовується в моїй підсвідомості, воно назавжди. І я пам'ятаю в крайніх колекціях Moschino неймовірний жакет з серденьками. Я особисто дуже люблю парфуми Moschino. Їх в мене ціла-ціла колекція, і вони мені подобаються на протязі 10 плюс років незмінно. Moschino – це бренд, який дуже-дуже-дуже відомий. І ось у нього в колекції був жакет з різнокольоровими сердечками. Якось продивляючись сайти людей, які створюють одяг, я побачила неймовірної краси жакет з лялькою-мотанкою. Думаю, боже, яка краса! Почала моніторити. Це виявилась Ірина «Модна капуста». Ми з нею затоваришувалися і виявились дуже soulmate, спорідненими душами. Ми багато чого з нею разом зробили, багато жакетів. Я багато про що вам розповіла. Це стиль апсайклінг, коли дається одягу друге життя. Тобто речі беруться з різних витоків, зазвичай це нові жакети, брендовані, дуже класні. І далі вже художник робить з нього або щось по дизайну, або щось по крою, або щось з малюнком, як у випадку Ірини. І ми з нею разом намалювали цей неймовірний піджак в стилістиці Moschino. Він просто пречудовий, він, бачите, з такими короткими бортами, дуже-дуже цікавий, такий як католицький священицький жакет. Це Hugo Boss, з вовни, неймовірно гарний. Серденьки ми розмальовували саме під мій смак, під мої яскраві кольори, які я просто обожнюю, тому що воно все повністю корелюється, має підходити під гардероб. В додаток я додала українські прикраси, звісно, наш тризуб. Без червоної сумочки просто ніяк, підтримку неймовірної морячки українського бренду «Кентавр». І вийшов фантастичний образ від Ірини «Модна капуста». Ось так це виглядає. Зйомка робиться з життя. Я дуже хочу подякувати Данилу, моєму сусіду, якому 13 років, львів'янину, який мені допомагає у цій зйомці. Ми стараємося, ходять люди, ми переробляємо, робимо, але все рівно ми зробимо те, як це має бути. Даня, я тобі дуже-дуже-дуже дякую. Ну що, апсайклінг.
Повторне життя, продовження життя, малюнки власні. Це у нас як Москіно, але тільки краще, тому що це український бренд. Я багато вам про що розповідала і буду розповідати про бохо-стиль. Це модерн, це дуже класний, сучасний, урбаністичний модерн в моїх особисто улюблених кольорах. Я бажаю всім гарного настрою, будьте яскравими, не комплексуйте, будьте щирими, відкритими, з любов'ю з міста Лева в Москіно, але навіть краще, тому що це Москіно з українською душею. Ваші Ірина Модна Капуста, Данило зі Львова, мій товариш, і Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!